Hear me?
Всіх вітаю, чи чуєте мене? Так. Ви бачите мій екран, чи не так? Бачите, так, добре. Дякую, що запросили мене. Я Іварс Бергманіс, керівник відділу дистанційного зондування Агентства геопросторової інформації Латвії. Я розкажу про проект, який ми розпочали у 2021 році. Йдеться про створення 3D-моделі для Риги. Почали ми, як я вже сказав, у 2021 році і зробили перші тести. В 2022-му зробили обробку більшості даних, і в цьому році ми будемо вже публікувати результати цього проекту. Головна ідея цього проекту полягала в тому, щоб створити базові дані для розробки цифрових двійників, які можна буде всім використовувати для різних цілей, які ляжуть в основу бази даних для подальшої роботи, для відповідних організацій та інституцій. Трошки про нас. Ми є частиною інформаційної агентства інформації. 22 людини працюють у нашому відділі на сьогоднішній день. Щодо моєї презентації, я скажу про збір даних і про той продукт, який ми виробляємо, розкажу про проблеми, які виникли у процесі використання цього проекту, а також про майбутні плани на основі доступності тих даних, які є сьогодні. Щодо отримання даних, ми плануємо охопити 240 квадратних кілометрів і даних збираємося зібрати десь на 500 квадратних кілометрів. 7 сантиметрів становить роздільна здатність за цим проектом. Все це було зроблено зовнішнім підрядником, зібрані ці дані, які є, здається, не видно тут.
Вибачте за затримку. Ви нічого не бачите, чи бачите щось з моєї презентації на екрані?
Okay.
Мені здалося, що якраз не видно з вашого боку. Бачите, так? Слайди рухається, здається. Ну, тоді я буду продовжувати, якщо видно. Це було зроблено зовнішнім підрядником. Тут показано, яке обладнання було використане. У травні протягом 4 днів було зібрано дані щодо зйомок. На це пішло 5 днів, 100 камер. Перспективна зйомка була зроблена з камерою 50 мм і було зібрано 80 тисяч знімків. І вертикальна точність 5,5 см, горизонтальна 22,2 см. Ми використовували програмне забезпечення, яке ви бачите названим на цьому слайді. На жаль, нас не видно цього.
8 сантиметрів роздільна здатність, 1 до 2 тайл масштаб. Але ми можемо використати будь-який інший формат, який потрібен користувачу. Це приклад застосування меш-мережі. Останній ми мали багато ітерацій цього. Там були і вдалі, і невдалі приклади, але тут показані ті із кращих, які ми отримали. Це було зроблено для всього міста. І застосування цієї технології буде практикуватися і у майбутньому. Ми охопили все місто Рига і плануємо розширити охоплення принаймні до околиць, щоб використати всі ті дані, які ми вже зібрали на основі наших знімків, залежно від того, до якої програми вони збираються. 1 до 2000 тайлів масштаб. І також ми аналізуємо об'єкти, такі як мости, інші елементи інфраструктури, які не входять в інші аналізи. В результаті ми отримуємо точну інформацію, яку потребуємо. Це також інформація про формати, які були застосовані, і програмне забезпечення, що було використано для обробітки даних. Ми головним чином зосереджувалися на покрівлях і на наземному рівні в своїх знімках. Також використовували дані щодо будівель. Це ті результати, які ми отримали на сьогоднішній день.
Мені написали, що презентація не показувалася. Не знаю, що там сталося, що ви її не бачили. Я думаю, що пізніше я зможу поділитися вами презентацією. Зараз ще попробую щось дати раду, якщо вийде, якщо ні, то будемо завершувати цю презентацію.
Отже, бачите, це слайд будівлі. От намагаюся його порухати. Ну, не рухається, то скоче. Отже, ми створили будівлі для всього міста в різних форматах, щоб люди могли скористатися, мали доступ, якщо їм потрібно було. Дещо про наші проблеми. Проблема була в тому, що було дуже багато даних, і тому завантаження даних, і час на обробку забирало багато часу. Нам треба було застосувати автоматичні інструменти для обробки. І також ми намагалися якомога більше пунктів по будинках отримати, а інколи з'являлися дерева, які класифікувалися як будівлі. Вдалося дещо виправити. Потім також бачили от деякі зображення з водою, які вносили свої зміни. Отже, ми намагалися більше інформації. Скажімо, якщо високі були будівлі і структури, то вони більше інформації давали, нам потрібно. А крім того, ми класифікували дуже багато будівель з тією інформацією, яка нам не була потрібна, тому що багато будівель в старому місті Риги досить складними, вони не дуже добре в цих моделях відзеркалювалися. І ми розробили всі ці дані для міста Риги, у них є свій власний геопортал, і вони можуть мати свої моделі, моделі реалістичні, так мовити, і все це можна отримати на їхньому порталі.
Щодо майбутнього, ми знаходимося на останніх етапах виробництва. Останні продукти мають бути завершені. Ми отримаємо реакцію від користувачів, що нам потрібні нові дані, краща якість. Ми завжди ставимо такі запитання і отримуємо інформацію, щоб розібратися в тим, наскільки корисним є те, що ми робимо. І крім того, ми навчаємося на майбутнє. Чи, можливо, будемо ще раз робити це для міста Риги, можливо, будемо робити це для інших міст. Ну, поки що ще думаємо над цим. Ну, звичайно, отримання даних не є дешевим, непростим і не швидким. Ну, крім того, також багато чого залежить від якості даних. І нам треба певні нові підходи, нові продукти виробляти, тому що з'являються нові проблеми. І ми все ще маємо багато питань щодо майбутнього. І ці проекти, чи вони будуть основою для близнюка, цифрового близнюка міста Рига. І доступність даних, ортофото і дані лідара за відповідну ціну можна отримати згідно з прайсом. І якщо вас це цікавить, ви можете зв'язатися з нами, ми вам надамо ці дані. Дякую за увагу. Я сподіваюся, вам було цікаво.